Напередодні нового навчального року директори миколаївських шкіл та вчителі збираються на традиційний форум педагогічних працівників. Обговорюють не лише здобутки та підбивають підсумки, а й дискутують стосовно проблем освітянської сфери. Цьогоріч школярів чекає чимало нововведень, особливо це стосується початкової школи.
Будуть діти писати не ручкою, а олівчиком. Це нововведення до, е, сприймається позитивно і вчителями, і батьками, і дітьми, тому що дитина зможе сама виправити свою помилку, якщо вона її побачила і помітила. Це позитивне таке рішення. Не буде техні... не буде перевірятися техніка читання, тобто на швидкість, як ми перевіряли дітей, тому що дитина, читаючи на швидкість, вона не завжди усвідомлює прочитане.
Йти в ногу з часом планують і в міських навчальних закладах нового типу. Прикладом, в економічному ліцеї номер два вже давно практикують творчі методики та експерименти. До речі, за словами педагогів цього закладу, результати задовільні.
Ми намагатимемося робити все по-сучасному, але не забуваємо ніколи наших традицій.
Цьогоріч за парти сядуть понад чотири тисячі першачків, і дехто з них потребує особливої уваги, оскільки батьківського тепла та любові вони позбавлені. Допомоги цим дітям чекати немає від кого.
У нас є двадцять одна дитина-сирота, яка, які діти, які сьогодні йдуть у, у перший клас. І також, ну, скажімо, стало традицією, що за міський бюджет ми купляємо їм спортивну і шкільну форму. І цього року я звернувся до благодійного фонду, і ми ще передамо їм дванадцять ранців. Будемо, то, двадцять один ранець, тобто всім їм будемо на ранці. Взагалі ми купили на біля дванадцяти тисяч гривень подарунків цим дітям.
На початку форуму міський голова особисто зі сцени привітав майбутніх першачків. Луїза Єрьоміна, Олег Хусаїнов, М С Н.